Вітаю! Нам вдалося успішно виконати калібрування випередження тиску, і ми отримали точне значення такого важливого параметру, як K-фактор. Привіт! Ви на каналі 3D Farmer, мене звуть Олексій. Тут ми говоримо про 3D-друк українською. У цьому відео я детально розповім про процес калібрування випередження тиску для вашого 3D принтера. Це один із найважливіших етапів налаштування, адже саме від цього калібрування залежить деталізація ваших принтів. Правильне налаштування випередження тиску допоможе досягти ідеальної якості друку, забезпечуючи чіткі контури та високу точність кожної деталі. Давайте розпочнемо.
Що усуне це калібрування?
Калібрування випередження тиску – це ключ до стабільної та якісної роботи вашого 3D принтера. Основні переваги калібрування – точність подачі філамента. Воно усуває проблеми перевитрати або недовитрати пластику під час різких змін швидкості друку. Висока якість швів забезпечує рівномірне нанесення матеріалу та міцні з'єднання між шарами. Чіткі контури моделей. Допомагає уникнути напливів пластику на кутах, що особливо важливо під час друку складних або дрібних деталей. Завдяки правильному калібруванню ви отримаєте ідеальні розміри деталей і високу якість друку навіть у складних проектах.
Що буде у відео?
У цьому відео ви отримуєте повну покрокову інструкцію, як налаштувати випередження тиску за допомогою слайсера ORCA. Що саме ви дізнаєтесь, як правильно обрати та запустити потрібний калібратор випередження тиску. У чому різниця між різними варіантами калібрування? Я розповім про сильні та слабкі сторони кожного методу, поясню, в яких випадках один метод буде кращий за інший. Як правильно інтерпретувати результати калібрування? Детально поясню, як використати отримані дані для оптимального налаштування вашого профілю друку. Ви отримаєте не лише теоретичні знання, але й практичні поради, які допоможуть уникнути помилок і досягти ідеальних результатів друку.
Що потрібно зробити перед початком калібрування?
Перед початком калібрування випередження тиску переконайтеся, що ви виконали всі необхідні підготовчі кроки. Перший. Завантажте останню версію слайсера ORCA. Якщо слайсер ще не встановлений, знайдіть посилання в описі під цим відео. Встановіть програму та переконайтеся, що у вас актуальна версія. Друге. Просушіть пластик перед калібруванням. Це важливо зробити незалежно від того, чи пластик щойно з коробки і був у вакуумному пакеті. Волога у філаменті може призвести до некоректних результатів під час калібрування. Інформацію про режими сушіння для різних типів пластику ви легко знайдете в інтернеті.
Третє. Прочистіть хотенд за допомогою техніки Cold Pull. Це допоможе видалити залишки старого пластику та забезпечить стабільну подачу матеріалу під час тестів. Покрокову інструкцію, як це зробити, ви знайдете на моєму каналі. Класніть на посилання у верхньому правому куті екрану, щоб перейти до відео. Четверте. Попередньо відкалібруйте потік філамента. Це базовий крок, який необхідно виконати перед калібруванням випередження тиску. Як і у випадку з Cold Pull, інструкція також доступна за посиланням у верхньому правому куті екрану. Чому це важливо? Недотримання цих підготовчих кроків може призвести до спотворення результатів калібрування. Коректна підготовка забезпечить точність вимірювань і якість налаштування вашого профілю друку. Після завершення підготовки можна переходити до калібрування випередження тиску. Далі я детально розповім, як це зробити.
Короткий опис того, на що впливатиме калібрування.
Калібрування випередження тиску – це один із ключових етапів налаштування 3D принтера, який безпосередньо впливає на точність подачі філаменту під час друку. Як випередження тиску покращує якість друку? Точність подачі під час зміни швидкості. Працює як під час розгону, так і під час гальмування екструдера. Сприяє рівномірній подачі матеріалу в усіх режимах роботи. Уникнення дефектів друку. Запобігає надлишковому видавлюванню пластика на кутах і в місцях зміни напрямку руху. Забезпечує чіткі контури моделі, що особливо важливо для друку складних форм і дрібних деталей. Зменшення ймовірності утворення порожнеч. Калібрування допомагає уникнути недоливів у тонких елементах або деталях із різкими переходами. Правильно налаштоване випередження тиску підвищує загальну якість поверхні готового виробу. Ви отримаєте більш гладкий і акуратний результат друку. Дуже важливо розуміти, випередження тиску не змінює об'єм пластику, який подається екструдером, не збільшує і не зменшує кількість матеріалу, а лише регулює швидкість подачі. Справжнє завдання – це синхронізація подачі пластику з рухами каретки, що дозволяє уникнути затримок або надлишкового видавлення матеріалу. Це критичний момент для розуміння, оскільки правильне калібрування випередження тиску забезпечить стабільну роботу принтеру та високу якість друку.
Що може піти не так під час калібрування?
Зараз я розповім про можливі ситуації, у яких результати тестів випередження тиску можуть бути спотворені та не відповідати дійсності. Перший. Проблеми з механікою принтера. Сильні люфти впливають на рухи каретки екструдера. Це додасть шум до тестових зразків, що ускладнить інтерпретацію результатів. Друге. Забруднення або зношення компонентів. Частково забите сопло або термобар'єр. Зношені шестерні подачі пластику, поганий притиск прутка у подаючому механізмі. Усі ці фактори призведуть до спотворення результатів тесту.
Третє. Невідкалібрований потік. Відсутність базового калібрування потоку пластику зіпсує результати тестів випередження тиску. Четверте. Неправильна температура сопла та нестабільність хітблоку. Калібрування при температурі, яка суттєво відрізняється від робочої, призведе до хибних результатів. Нестабільна температура хітблоку також неминуче спотворить результати тестів. П'яте. Волога у філаменті постійно підвищуватиме тиск у зоні розплаву, що спотворюватиме результати. Навіть якщо пластик новий, його все одно треба просушити перед калібруванням. Шосте. Невідповідні швидкості та прискорення під час тестування. Виконання тесту на швидкостях і прискореннях, які суттєво відрізняються від робочих, хоч і не спотворить результати, але зробить їх нерелевантними для ваших основних режимів друку. Сьоме. Автоматичне калібрування випередження тиску. Якщо у вас принтер із системою автоматичного калібрування, наприклад, Bambu Lab серії А та X, і ви увімкнули її під час відправлення завдання на друк, це також призведе до спотворення результатів тестів. У такому випадку краще відключити автоматичну функцію калібрування під час тестування. Восьме. Відсутність підтримки випередження тиску у прошивці. Перевірте документацію до прошивки вашого принтера. Переконайтеся, що вона підтримує функцію випередження тиску PA-LA. Дев'яте. Некоректна робота драйверів двигунів у режимі LAPA. Навіть якщо версія прошивки має підтримку цього режиму, її неповна реалізація може призвести до некоректної роботи під час калібрування. Переконайтеся, що ваша версія прошивки адекватно працює в режимі Linear Advanced з вашим типом драйверів.
Як запустити процес калібрування?
Зараз я детально розповім, як правильно виконати калібрування випередження тиску за допомогою слайсера ORCA. Перше. Запустіть слайсер ORCA. Відкриваємо програму та у головному меню обираємо пункт калібрування. У випадаючому списку натискаємо випередження тиску PA. Друге. Вибір типу екструдера. У вікні, що відкрилося, обираємо тип екструдера. Якщо двигун подачі філамента знаходиться безпосередньо на екструдері, обираємо Direct. Якщо двигун подачі розташований окремо і з'єднаний із екструдером тефлоновою трубкою, обираємо Bowden. Третє. Вибір методу калібрування. Слайсер ORCA пропонує три методи калібрування: башта, патерн, лінія. Якщо ви не впевнені у налаштуваннях, залишайте всі параметри за замовчуванням. Четверте. Важливо, хоча всі методи калібрують одне й те саме, між ними є суттєві відмінності. Давайте розглянемо кожен метод окремо. Метод калібрування PA-лінія. PA-лінія – це застарілий метод, який має обмежені можливості для точного налаштування випередження тиску. Особливості.
У результаті тесту друкується набір окремих ліній, кожна зі своїм значенням випередження тиску. Метод суттєво залежить від якості друку першого шару. Якщо перший шар надруковано неякісно або стіл дуже кривий, результати теста можуть бути спотворені. Моя порада. Не рекомендую використовувати цей метод, оскільки він надає мало даних для аналізу та налаштування принтера. Метод калібрування PA башта. Метод PA башта підходить для більш детального аналізу, але потребує більше часу і додаткових вимірювань. Особливості. У разі тесту ви отримаєте башту висотою приблизно 50 мм. Кожен шар башти друкується зі своїм значенням випередження тиску. Результати тесту складніше інтерпретувати, і без вимірювальних приладів та певних розрахунків неможливо точно визначити необхідні показники. Метод калібрування PA Pattern. PA Pattern – найкращий метод тестування випередження тиску, доступний у слайсері ORCA. Його особливості. Під час друку створюється набір умовних шевронів у вигляді личок. Кожна личка має по три лінії, біля яких підписано параметр випередження тиску. Цей метод майже не залежить від якості друку першого шару. Основні переваги. Окрім швидкості друку, тест дає уявлення про те, як лінії взаємодіють між собою на різних режимах друку. Це єдина методика, яка дозволяє побачити поведінку ліній у складних сценаріях, чого немає у попередніх двох методах. Не забудьте підписатись на канал. Якщо ця інформація була корисною, ставте лайк та розповсюджуйте відео серед друзів. Далі я розповім, як правильно інтерпретувати результати калібрування для оптимального налаштування вашого принтера.
Інтерпретація отриманих результатів калібрування.
Інтерпретація результатів методу PA-лінія. PA-лінія – це один із найпростіших методів калібрування випередження тиску, який дозволяє швидко оцінити точність подачі філамента під час друку. Оберіть лінію з рівномірною структурою. Лінія не повинна мати звужень або розривів на ділянках прискорення каретки екструдера. Під час гальмування лінія має залишатись без напливів пластику. Перевірте підпис параметру випередження тиску. Після того, як знайшли правильну лінію, подивіться підпис, який показує, з яким коефіцієнтом випередження тиску вона друкувалась. Ключові моменти. Метод простий у виконанні, але надає обмежені дані для аналізу. Підходить для швидкої оцінки налаштувань, але не дає повної картини для оптимізації друку. Інтерпретація результатів методу PA-башта. PA-башта – це більш складний метод, який дозволяє отримати точні значення коефіцієнта випередження тиску через проведення розрахунків. Як правильно інтерпретувати результати? Знайдіть ділянку кута башти, оберіть місце, де кут не випирає і не завалюється всередину. Найкраще це зробити за допомогою відблисків світла на поверхні башти.
Помітьте обрану ділянку, використайте маркер або інший спосіб, щоб не втратити потрібну діляночку. Виміряйте висоту від низу башти до помітки. Наприклад, отримали значення 12,8 мм. Розрахуйте коефіцієнт PA за формулою. Формула розрахунку коефіцієнта така. Крок Pressure Advanced, тобто PA, множимо на виміряну висоту в міліметрах. Додаємо до результату початкове значення Pressure Advanced і отримуємо коефіцієнт PA. Приклад розрахунку. Крок виміру в нас 0,002. Значення вказано у віконці ORCA перед тестом. Виміряна висота складає 12,8 мм. Початкове значення PA у нас 0. Обчислення: 0,002 множимо на 12,8, додаємо 0, отримуємо 0,0256. Отримане значення випередження тиску або коефіцієнт K-фактора дорівнює 0,0256. Інтерпретація результатів методу PA-Pattern. PA-Pattern – це найбільш точний та універсальний метод, який поєднує простоту використання із високою якістю калібрування. Як правильно інтерпретувати результати? Оберіть ідеальний зразок. На куті зразка не повинно бути напливів, лінії мають залишатись рівними, без звужень та розривів. Не допускаються щілини між лініями в області кута. Оцінюємо поведінку ліній на куті. Ідеальний кут повинен бути гострим, а лінії прямими. Якщо принтер переливає пластик, PA замалий, на всіх лініях будуть видні напливи в місці кута. Якщо PA завеликий, лінії на куті будуть тоншими і можуть не спаюватись між собою, утворюючи щілини. І при цьому на куті буде видно завали всередину. Тобто він буде занадто гострим. Зчитуємо значення параметра, дивимось на підпис біля ідеального зразка. Якщо підпису немає, значення знаходиться між двома сусідніми показниками. Приклад, якщо зразок лежить між значеннями 0,02 та 0,03, це означає, що він дорівнює 0,025.
Підсумок по результатам калібрування.
Вітаю! Нам вдалося успішно виконати калібрування випередження тиску, і ми отримали точне значення такого важливого параметру, як K-фактор. Завдяки цьому налаштуванню ваш 3D-принтер працюватиме значно стабільніше, забезпечуючи високу деталізацію друку та якість поверхні виробів. Що це означає для вас? Наступного разу ви зможете виконати калібрування самостійно. Ви підготували надійну базу для подальших калібрувань вашого принтера, що дозволить зекономити час і підвищити ефективність роботи.
Регулярно перевіряйте налаштування кей-фактора, особливо після заміни матеріалів чи змін у налаштуванні друку. Це допоможе зберегти якість друку на найвищому рівні. Британські науковці встановили, що після підписки на канал 3D Farmer якість друку зростає на 40%.
Коли необхідно проводити повторне калібрування випередження тиску?
Правильне калібрування випередження тиску – це не разовий процес. Щоб забезпечити стабільну якість друку, цей параметр потрібно періодично перевіряти та коригувати. Калібрування під різні типи і кольори пластику. Ідеально, якщо ви калібруєте випередження тиску не лише під кожен тип пластику, але й для різних кольорів. Барвники, що використовуються у пластику, можуть змінювати його фізичні властивості, такі як в'язкість і температура плавлення. Хоч у реальному світі ця різниця не завжди суттєва, для максимальної точності друку варто врахувати й такі нюанси. Суттєві зміни у хотенді принтера. Якщо ви вносили зміни у конструкцію чи налаштування хотенда, обов'язково проведіть повторне калібрування. Приклади змін, після яких потрібно рекалібрування. Заміна термобар'єра на інший тип. Встановлення нового хітблоку, заміна сопла на більш продуктивне чи іншого діаметру, встановлення потужнішого нагрівача. Зміни у налаштуваннях друку, суттєве збільшення або зменшення швидкості друку, коригування прискорень під час друку, зміна температури нагріву сопла. Все це впливає на коефіцієнт випередження тиску. Також не забуваємо про перехід на пластик іншого виробника. Навіть якщо тип пластику залишається тим самим, але виробник інший, бажано знову відкалібрувати PA. Різні виробники можуть використовувати різні добавки або технології виготовлення пластику, що може впливати на його поведінку під час друку. Якщо це відео було корисним, не забудьте поставити лайк. Це допоможе відео потрапити до більшої кількості людей, які також хочуть покращити якість друку. Підписуйтесь на канал 3D Farmer, щоб не пропустити нові корисні гайди та калібрування, які зроблять ваш друк ще кращим. А якщо у вас залишаються питання, пишіть у коментарях, обговоримо разом. Дякую за перегляд, до зустрічі у наступних відео. 3D Farmer, тут ми говоримо про 3D друк українською мовою. Не потребуючи додаткових інструкцій. <clears throat>